Дня. Сьогодні, 28 листопада, проводимо комісію Ставищенської селищної ради з питань освіти, культури, молоді, спорту, охорони здоров'я та соціального захисту населення. На порядку денному у нас з вами 5 питань. Ну, в порядку поступлення цих питань розглядаємо їх. Перше питання про внесення змін до Ставищенської селищної комплексної програми «Турбота» на 21-27 роки. Олександр Іванович Даценко, начальник відділу соціального захисту, соціального забезпечення.
Да, ми збільшимо загальний обсяг витрат на 150 тисяч по турботі, із них 100 тисяч буде на поховання військовим, так як багато у нас, на жаль. І 50 тисяч на людей, які попали в надзвичайні лихо. Це у нас до кінця року ми порахували, у нас залишається ще одне засідання, і ми хочемо дати, да, комунгоспу розподілити, щоб закрити рік.
Розподілити їх. Це вже ті, на які є вже заяви.
Да, ще в нас 30.
Тобто, якщо в нас з'являться інші, то це вже буде на слідуючий 25-й рік.
Оце ж ми, да, вони будуть січень місяць, так.
Зрозуміло. Ну, це така у нас програма, яка постійно вимагає якоїсь добавки фінансів, і це залежить від життєвих всіх обставин.
Ми вже там перерозподілили, да, як могли, по різних там напрямках забрали, а це у нас виходить так, по двох напрямках. Ще не вистачає цих 150 тисяч.
Угу. Є, Олексіївна, якісь?
Нема.
Немає. Немає питань. Будемо голосувати. За. Дякую.
Дякую.
Спасибі, Олександр Іванович.
Валеріївна.
Угу.
Хорошо, добрий день.
Доброго дня.
Добрий день.
Друге питання нашого порядку денного про внесення змін до програми розвитку та підтримки комунального некомерційного підприємства «Ставищенська лікарня» на 21-27 роки в редакції від 24-го року. Доповідач Тетяна Валеріївна, директор КНП «Ставищенська лікарня». Тетяна Валеріївна, які у вас зміни?
Так, по даному питанню ми хочемо внести зміни до даної програми, а саме збільшити обсяг фінансування на 24 рік на продукти харчування 100 тисяч і на 25 рік збільшити обсяг фінансування на капітальний ремонт даху хірургічного корпусу 2,5 мільйони. Страхуємося на випадок того, якщо невчасно закінчаться роботи, будемо просити на наступний рік продовжити ці роботи.
Це ще така сума потрібна для того, щоб завершити роботи, які зроблені на сьогодні.
Да, це та сума, яка, да, станом на сьогодні в нас така сума, і ми все-таки надіємося, що він завершить.
Угу.
У нас лишається ще місяць бригади, очікуємо ще додаткову бригаду і Але це на всяк випадок.
Угу. А ці кошти 2,5 мільйона – це остаток від тої суми, яку ви не доплатили ще їм, бо вони не виконали роботи.
Да. Да. Вони, да, ні.
Тобто це не додаткові кошти, а це грубо перенос з 24 на 25 рік.
Ми їх не переносимо, але вони не будуть використані. Якщо не будуть використані вони у 24-му році, то ми просимо на 25 рік.
Угу. Угу. То вони перейдуть в цю програму на 25 рік.
Ну це не перенесення, це
Ну, зрозуміло. І не додаткові кошти. Не додаткові. Не використані, перенесені на той рік.
додаткові. Да, але на той рік.
Ну, я зрозуміла, бо, можливо, навіть ще і використаються.
Тобто з цього року ми їх не знімаємо. Можливо, він їх зробить, да. Ми все-таки надіємося, що він роботи завершить.
Угу, ясно.
Вони і там, і там. Ми додаємо
Я
Да,
2,5.
зрозуміла, Да.
це додатково, але не перенесення.
Добре. Є питання якісь?
Нема.
І в мене немає. Прошу голосувати. Дякую. І зміни до відповідно фінансового плану.
По цьому питанню це у нас на попередній сесії виділялися кошти на пральну машину для прального відділення нашого 400 тисяч.
Угу.
От ми ці кошти вносимо у фінансовий план.
Угу, ясно. Ви об'явили тендер на нього?
Да, в нас вже є переможець, ми по процедурі завершуємо, очікуємо.
Це одна машина?
Це одна велика промислова машина з центрифугою.
Угу.
Через те, що та машина, яка у нас була, вона вже...
Угу. То вона ж, мабуть, з 50-х років ще там працює.
Там у мене є відео, можу скинути, подивитися, як там, ну, на це просто неможливо дивитися через те, що водичка виливається.
Та я...
Відповідно, з водичкою виходить і порошок, да.
Ще дивно, що вона взагалі працює. Угу.
Ну, от треба покращити трохи і там умови роботи.
Ясно. Ясно. Ну, немає питань, Олексіївна, і в мене немає. Прошу голосувати. Дякую. Дякую, Олена Іванівна.
Да, добре, дякую, все, до побачення.
Григоровича гукнути.
Григорович. Так,
Добрий день.
Добрий день.
Доброго дня. Про внесення змін до рішення Ставищенської селищної ради від 21.09.23 про затвердження фінансового плану комунального некомерційного підприємства «Центр первинної медико-санітарної допомоги». Доповідач Гапека Сергій Григорович, головний бухгалтер КНП Ставищенське ЦПМСД. Що ми вносимо в фінплан?
Ми вносимо в фінплан <clears throat> кошти, які були виділені з місцевого бюджету на попередній сесії в сумі 124 тисячі 550, 124 тисячі на паливо-мастильні матеріали, запчастини і 550 гривень на навчання з охорони праці.
На прошлій сесії. Угу. Операторів. Угу. Да, з охорони праці.
Ну, воно там електробезпека в загальному.
Угу. Ясно. Ну, зрозуміло, якщо сесія виділила, хто ми такі, щоб відмовити в зміні фінансового плану. Прошу голосувати. Дякую.
Дякую.
Олена
Вітя.
Олену Васильівну.
До побачення.
П'ятого сесія.
Так.
П'ятого сесія. Григорович, п'ятого сесія.
А?
П'ятого сесія на 11 позачергова.
Так. Дякую.
І ще ж бюджетка у вас.
Добрий день. Добрий день.
Бюджетна ще комісія потім повідомить.
Добрий день.
Добрий день.
П'яте питання нашої комісії про внесення змін до програми збереження архівних документів, що не належать до Національного архівного фонду на 2001-2027 роки в редакції від 23-го року. Доповідач Цимбалюк Олена Васильівна, директор підприємства.
Просимо внести зміни, так як піднялася мінімальна зарплата. Не вистачає на кошти 4200 тисячі гривень на закриття заробітної плати.
Закритий рік, да?
Да.
Мгм. У вас двоє працюючих?
Да, у нас виходить 2,5, якби на півставки йде бухгалтер і архівіст і я.
2,5. Угу. Угу. Зрозуміло. І тоді ви закриєте рік і нормально все. Ясно. А ви не вносите вже в слідуючий рік, чи це вже буде?
Будемо вносити в зв'язку з підняттям тарифних планів за електроенергію, будемо вносити кошти, бо тому що набагато більше виходить отоплення у нас від електроенергії йде, то будемо вносити вже потім у 2025 році.
Угу. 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 Хорошо. З цим, з лічильником все там вирішили ви вже?
Ще ні, бо тому що треба три фази ставити, і там воно таке під питанням іде, але будемо виводити, будемо ставити в будь-якому випадку.
Ще ні? Ясно. Я зрозуміла. Хорошо. Є якісь питання до Олени Василівни? Немає. Прошу голосувати. Дякую вас.
Дякую вам, гарного дня.
Леночка, 3.12 о 14:30 бюджетна комісія. Я тоді ще зателефоную, да.
Третього, четвертого і п'ятого сесія.
І 5-го, да.
Я знаю, мене вже попередили. Дякую.
Угу.
До побачення.
До побачення.
До побачення.
Спасибі. Всі питання комісії розглянуті.